Збірки. Ми збирали понад 2,5 мільйони гривень. І Байрактар 14 і разом з фондом Порошенка втрафили це зробити, хоча трошки довго ми чекали на всі експортні і транзитні ліцензії з Великобританії, Польщі, Німеччини, Нідерландів. Але разом з українцями зі всього світу, з людьми доброї волі в Україні нам це вдалося. І найближчим часом ми авто трохи підрихтуємо, перевіримо, чи все окей, посвятимо і одразу будемо передавати хлопцям на передову. На жаль, мушу сказати, кілька днів тому їх підрозділ зазнав втрат. І ми дуже-дуже маємо надію, що броньоване авто допоможе їм залишатися цілими, живими і здоровими, що воно допоможе їм ефективніше виконувати спецоперації. Тому ще раз і ще раз дякую всім, хто долучався. Броньований Pinzgauer вже в Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, маємо шалено приємну новину. Наша броньована машинка Pinzgauer заїхала в Україну. Зараз ми маємо доробити окремі детальки, привести все в ідеальний стан. І найближчі кілька днів будемо посвячувати і передавати нашим спецпризначенцям. Я не можу. Pinzgauer, сьомий рівень бронювання, протимінний захист, турелі, маскування, все, що потрібно, і пробіг менше 5000 кілометрів. За волонтерським звичаєм маємо перевірити повністю її справність, замінити масла, кондиціонери, купити додатковий комплект коліс, обов'язково посвятити, а тоді вона буде вже передана для наших спецпризначенців на передову.
Такі броньовані авто рятують життя і дуже потрібні нашим військовим. І потрібно, щоб не тільки волонтери, але й держава залучалася до придбання таких автомобілів на фронт. Дякую вам усім!
Майже 2 місяці ми збирали гроші на цей броньовик чудовий. Дякуємо всім за поширення, за те, що брали участь в аукціоні «Мистецтво заради перемоги», за те, що приходили на концерти Софії Федини і долучалися до закупівлі цього неймовірного броньовика.
Дякую всім за те, що долучалися до нашої збірки. Всі наші звіти будуть на нашій офіційній сторінці. Знову ж таки, дякую. Це дуже потрібна річ на передовій.
І я окремо хочу шалено подякувати фонду Петра Порошенка За те, що доклалися до нашої збірки, і за те, що допомогли привезти цю машинку в Україну. Чому так довго це зайняло часу з лютого місяця, як ми збирали ці всі кошти? Тому що ми 2,5 місяці чекали на британську ліцензію, 3 тижні чекали на польську ліцензію, німецьку ліцензію, нідерландську ліцензію. Це дуже багато організаційних процесів, але нам це вдалося. І вже скоро, вже скоро машинку посвятимо і передамо на передову. Нам це вдалося разом з вами, разом з неймовірним народом України.